Всіх вітаю! Сьогодні у нас середа. Давайте ми подивимося, що ж там, чи буде якийсь толк від того, що Зеленський поїхав до Байдена, чи буде з того толк. Чи вдало Зеленський з'їздив отак зразу? Ой, Господи, бачите, яке, яке у нас питання. Дуже важливе по Хресту. Зміни пішли. Трансформація, гроб, Господі. І пішла коса. Рішення. Яке рішення? Гарне рішення, ресурсне рішення. Тобто йому там пообіцяли. Пообіцяли все дуже хорошо. Ну, а що по сонечку ми будемо мати? Будуть якісь договори, люди? Будуть. Будуть договори, по букетику це не дуже серйозно, як кажуть, знаєте? Ану. Ой, ще й не ясно. Так, а ну, давайте глянемо, чи дадуть нам взимку все ж таки зі своїх складів, зі, вони можуть надавати озброєння зі своїх складів нам напряму, Пентагон. Ленд-ліз підписаний, і Байден може помімо Конгресу це все робити. Просто йому то невигідно, в нього вибори. Давайте глянемо. Просто, ну, там така ситуація, дуже серйозна, люди. Е, річ у тому, що демократи, вони глобалісти, і вони, ну, щоб тримати світ в руках, щоб оце не вилазили тирани. А трампісти, оці республіканці, вони більш за Америку. Їм вже надоїло заносити зад на повороті усім. Вони хочуть займатися своєю країною, їх можна зрозуміти. десять мільйонів мігрантів їм звалилося на голову з Мексики. І через Мексику йдуть усі подряд, усі нації, розумієте? Не, не тільки ж мексиканці, і росіянці, всі підряд туди шурують. Так, давайте глянемо. Чи нададуть нам зброю? Є такі клопотання. Ну, тут змія в кінці, навряд чи, ну. Чи нададуть? Зразу коса, якорь, неясність по тучам, потім сонце і йде кольцо. Вроді як роз'яснилося, буде договор, але дуже скандальний з проблемами. Але щось дадуть. О, дивіться, це питання, воно до нас дуже болюче, по косі, прям, прям з болю, з, з болем оця карта йде. Так, будуть вони то робити, але якось незрозуміло, незрозуміло, непонятно. Ну все ж таки по сонцю якось воно там піде. Піде щось, по, по кольцу воно піде, дві карти ці нормальні. Але потім йдуть проблеми, Скандали, ну то ж будуть трампісти там виступати. Але військо, ну, ресурсна карта буде, військові будуть захищати, будуть стояти. Може, то Байден, так, так. Вони будуть, вони зроблять це. У мене таке відчуття, що вони це зроблять. Я не знаю, чи нададуть вони зі складу, але зброю вони нам нададуть. Он іде собака. Собака – це друг і по серцю. Все. Вони навіть пройдуть через ці скандали. Ну, повинно, повинні, дуже велика вирогідність, що вони можуть то зробити. В будь-якому випадку допомога буде йти. Так, давайте глянемо. Тяжко, але дуже, але, тяжко, але буде. Давайте глянемо. Я дивилася, аж в лютому то якось розрішиться все. Тому я подивилася, може воно раніше піде іменно з складів напряму. Так, і давайте глянемо, чи конгресмени п'ятнадцятого числа е, проголосують за надання Україні е, допомоги військової. Чи буде проголосовано? Подія, подія, ой, по дитині. Ну, таке собі, знаєте. Непогані карти, звісно, ну. Так, всадник, риба, книга, башня і ключ. Ви знаєте, може і проголосують. А, значить, всадник – це новина. По рибі хороша, це допомога, це гроші. Книга. Книга – це ще вивчання якось, щось новеньке. Щось новеньке вони нам підкинуть, але в цьому буде ключ. Ключ – це да. А ну, я зараз розкладу ще. А, значить, буде новина ця нормальна, дасть її якийсь чоловік. От по книгі йде луна. Щось вони там замочать, замутять щось. А, покращення, оце нове, вони повертаються до цього, да. М- Зміни йдуть. І що? Все, нададуть. Повинні надати люди. Повинні надати. Невже вони проголосують? Да, на ключ кладу клевер, клопоти. Якась дівчина падає і сад, задоволені. Ну, за, за скандалами, чесно кажучи. Так, вроді як проголосують. Невже вони проголосують? Боже, як хочеться, щоб вони проголосували. Просто, ну, я не знаю, що для того робити треба нам усім. Я... <laughs> Так, давайте глянемо, якщо вони не проголосують, чи підуть вони на канікули, оці рождественські свої, чи підуть вони на канікули в Конгресі, чи будуть працювати надалі? Будуть працювати. Будуть працювати. Значить, вони п'ятнадцятого можуть і не проголосувати. До речі, демократи сказали, що вони готові. Вони готові працювати. Отут карти більш-менш непогані, і клопотання йдуть, і вроді як все, але незначно, і тут скандали йдуть. Ні, вони не будуть працювати, ні. Ні-ні-ні. Готові, швидко, по клеверу, щось, але м- Ні, по пльоткам, ну що це, нове щось. Скандали. Ні, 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 ні. Вони будуть повертатися до цього питання. Клопоти йдуть по тому, щоб працювати. От вони готові це е, питання розглядати, готові надавати. От, вони готові проголосувати оце все для України скопом, да, дерево, сонце, це все. Вони хочуть одним пакетом усім оту військову допомогу. Але по дитині, по дитині їх небагато, небагато. Тому, о, тому така карта йде. Вони не зможуть то зробити. Розумієте? І оце, оце вони опять нові скандали, опять повернення до, до цієї проблеми. І, мабуть, це буде вже в січні місяці, в мене таке відчуття. Якось вони й готові проголосувати п'ятнадцятого. От готові. Ну, подивимося. Подивимося. Тому що от, от там, де під пташками ресурс, вони готові надати той ресурс. Готові. Швидко, от по сонцю, швидко готові надати. Я вже вниз складу. Під деревом. По повній, ну, от успішно то все пройти. І далі, де йде дитина, ну не хватає, вони вивчають, як то зробити краще. Не виходить. Тут дуже жінка переймається цим. Інформує їх, що це важливо. Ну, коротше, там отак от це йде. Вони ж там чи подралися, чи щось таке було, то коли Зеленський збирався до них їхати, виступати, але не поїхав. І правильно зробив, він відмінив свою там. І вони такі довольні, що він не поїхав. Прям вообще. Да, ну, коротше кажучи, допомога буде, люди, але вона буде незначна, я вам зразу скажу, там не буде такого вау-вау, ні. Я вже дивилася, ну, якось воно так. І тим паче республіканці сказали, що ми будемо контролювати, щоб ви надали все те, що потрібно Україні. Не просто підписати і все, що там послати, непотреб, металолом і таке інше. А іменно, щоб то, що просить Залужний, те, що просить Україна, те і надати. У них дохіра всього, вони такі жлоби. Весь металолом нам пооддавали. Коротше, не хочу казати. <laughs> Все, люди. Я подивилася, бажаю вам бути живими та здоровими. Будь ласка, не дуже переживайте, не дуже нервуйте. Від нас, от просто від нас, да? Воно не дуже то залежить, тому що, ну, що ми можемо зробити? Ми можемо тут тільки оце, про це говорити, думати, бажати того, ну і все, в принципі.
Ну і от мені цікаво ще, зараз подивлюся. Виїздив Єрмак з командою, там Стефанчук, я бачила на фото, ще там, що вони там виїздили в Штатах ще до Зеленського, що ж вони там напереговорилися, чи був толк від того візиту, від тої поїздки. Повертати допомогу. Але не вийшло. Що далі? Пообіцяли, пообіцяли допомогу, пообіцяли їм, ну, в принципі, це і програмовано, але не зараз. Знаєте, тут іде слово, не зараз. Вони ще не готові то зробити. Чи треба було їм взагалі їхати? Треба було. Треба було, треба було їхати, клопотатися, то, що вони і зробили, трошки стабілізувати. Але, судячи по розвілки, там роз, розійшлися мнення. Знаєте, от, ну реально там же ж два лагері. Ті, що да, за, і ті, що проти. Але вони поїхали по ділу, скажімо так. Так, вони налагодили контакти з багатьма людьми, змінили їх думку, змінили їх думку. От. Тобто вони проробили роботу, да, вони буквально по кругу ходили там е- і проробили дуже велику роботу. Реально, вони проробили велику роботу. Я не хочу применшувати їх роботу. Вони зробили ту роботу. Велику, важливу, по кольцу важливу. Е, Зеленський вже поїхав, е, ну, як заключно, знаєте, так от. Вони проробили роботу, проговорили з... Чи розмовляли вони по зброї? Ні. Тут трошки її з ними, ну так, не, їх туди не допустили до тих розмов. Ось так, якось так культурно їх відшили. Да, закрили. Це із-за Єрмака. Вони не хочуть з ним спілкуватися. Ні, не хотять. Не хотять. Вони не хотять йому нічого сообщати. Нічого. Вони його підозрюють. Да, підозрюють корабель. Це може людина в іншу країну туди-сюди тіліпатися. Маючи на увазі іменно, що він з кимось буде сотрудничати. Ось так. Ну, і знаєте як? В принципі, да, вони з'їздили, вони щось зробили, і зробили, судячи по всьому, серйозну роботу. Я не скажу, що всі там, хто поїхали, робили ту роботу. Але я можу сказати вам по Єрмаку, що він е, людина, яка, на принципі, він на своєму місці. Але він дуже багато на себе нагріб. І, ну, це чересчур, чесно кажучи.
Ось так. Добре, ми подивилися. Все, па-па.